У Полтавському краєзнавчому музеї презентували виставку «Велика війна», створену до сторіччя початку Першої світової. Ця війна тривала з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і охопила тридцять вісім держав, розповідають історики. Офіційні дані свідчать про більше ніж десять мільйонів жертв, проте реальні показники можуть бути набагато більшими.
Від того, наскільки добре ми вивчимо уроки історії, залежить наше майбутнє. Аналізуючи ті події, ті буремні події Першої світової війни, яка, за визначенням багатьох істориків, стала найбільш кровавою, найбільш війною на ті часи, в якій загинула найбільша кількість населення, особливо було дуже багато загиблих серед мирного населення.
Експозицію, крім власних матеріалів музею, доповнили знахідки нащадків учасників Першої світової війни. Це, на думку працівників закладу, допомогло показати становище нашої області в ті роки.
Представлені матеріали, які відтворюють цю подію в цілому, але головний акцент робиться на місцевому матеріалу. Ми показуємо Полтавщину періоду Першої світової війни, Полтавщину як тилову частину, але все ж таки населення нашого краю було тісно пов'язане з військовими подіями.
Крім зброї, військової форми та літератури повоєнних років, гості змогли побачити фотографії учасників Першої світової та їх побут. Майже всі музейні предмети продемонстрували вперше. Виставка «Велика війна» функціонуватиме до кінця року.